Подеру скользяк. Бляха-муха. Їду по сімнадцятій трасі і починаю сьогоднішній влог. Так, давно не було відео з Буковелю, тому що я бачу, що на Ютубі ця тема мало цікава і більше пиляю для Інстаграму, Тіктоку, да? Але тим не менш, ви будете активні, я буду пиляти більше сюди. Льот трошки на сімнадцятій. Уху! Класно гасати, взагалі фест. Так, друзі, дивитесь обов'язково посиланнячко під це відео на мій найкращий прокат квадриків. На лижі, маски, шолом, балаклави, рукавички Velvet. Ми відкрили прокат, шукаємо ще квадратуру, щоб розширюватися. Погнали. Виїхав на першому підйомнику і шкребу від нього вперед туди до двойки, до перетину, то вже вечірнє катання, вже майже шістнадцята година. Ну і тут я ще в таку двіжуху не попадав цей рік, якщо чесно. Типу, стільки народу я ще не видів ніколи біля першого підйомнику тут, щоб я їх обходив всіма краями. Ну, ще працює шестимісний підйомник, тому що це все-таки ж ще денне катання, але я туди не їхати не буду і взагалі вам би не радив їхати у таку погоду, як сьогодні. Чому? Все дуже просто, тому що при сніжній погоді та траса і так полога, так ще снігу туди нападало, і там лижі взагалі їхати не будуть. Тому їдемо на червону. Під'їхав, вже стою біля траси номер два А. Ну і що хочу вам сказати. Я був біля одинички щойно внизу, там люди реально сипались. Чому сипались? Тому що траса була а, сипуча, дуже сипучка. Двойка, дивлюся зверху. Опа, хтось у плузі, то таке. Двойка зверху виглядає ну так, що я не знаю, що перший спуск я точно зараз без камери, просто хочу тут навалити, як то кажуть в народі. То є шістнадцята година, вечірнє катання триває. І по ідеї всі мали би їхати до п'ятого підйомника, щоб по ньому піднятися, встигнути до гори довга. Але, ну, порівняно з тим, що біля першого підйомнику зараз, то тут людей взагалі так нормальненько, я би сказав, небагато. Їду на п'ятому підйомничку і дивіться, що я тут бачу. Опана, снігова системка. Опана, вона ж і працює. Але вона накидає яку трасу? Трасу останніх років, яка не є туристичною. Трасу номер п'ять є чорну, там тренуються спортики. Навколо краса, снігопад, метіль. Крутяк взагалі мете. Виїжджаю на п'ятому підйомничку, п'ятий підйомничок вершина, і є два шляхи. Можу поїхати наліво на чорну трасу п'ять Ейч, і це єдина чорна траса, яка станом на сьогодні зараз працює. Та? А можу поїхати праворуч. Тут, значить, що в нас? Тут, значить, у нас є поворот на трасу п'ять ка. Відкрита п'ять ка, до речі. Зараз буду вам назвати, які траси відкриті. Там п'ять Ейч, тут п'ять ка, тут відкрита п'ять бе, п'ять а. Туди далі можна переїхати до дванадцятого підйомничку на трасу номер дванадцять А червону, або трасу дванадцять Б синю. Можна спуститися, до прикладу, навіть до одинадцятого підйомнику, там одна одинадцята червона відкрита, відкрита одинадцять Ф синя траса. Ну і також ще й працює восьмий підйомник і під ним восьма синя траса. Це з цієї сторони, де ми катаємось зараз, на цьому горбові, умовно кажучи, на горі. Знаєте, як вона називається? Е, оця гора, коротше, дев'ятий підйомник, вона називається Чорна Клева. Так, це двіжуха, за яку всі постійно запитують. Значить, пише, що можна накатати собі крипти. Накатати капусти, коротше, можна собі.
Приходите, скануєте, там далі інструктаж пише. Головна ідея в тому, що на цій трасі треба розганятися. І там від, від набраної швидкості залежить е, те, скільки ви собі заробите. Ну, але якщо об'єктивно оцінювати, то швидкість залежить, по суті, від багатьох характеристик, параметрів, наприклад, таких, як зараз консистенція снігу. Та? Тому якось так воно це все. Але тим не менш класна розвага, і там вам ніхто не буде забороняти давати прямічка. Погнали до дванадцятого підйомничку. Там пацки навалюють, з якими на підйомнику мав їхати. Дивіться, дивіться, які леви пішли. Фу, пішов один, другий, і я пішов. На дванадцятому підйомнику, ну і тут трошки, чи не трошки, чи дуже трошки, чи не дуже не трошки замело. Холодно фест. Зараз руку тримаю голу, бо телефон незручно. Я ж сьогодні взяв петлічку спеціально, щоб вітер не дув. А тут всі в коментарях пишуть, я ж їх читаю. Так що пишіть ще. <laughs> Але дванадцята траса, вона ідеальна станом на сьогодні. Типу, я таку порівнюю просто з одиничкою. Одиничка — це просто сипучка сплошна. Там, до прикладу, двойка, два А. Е, вроді така тверденька, що кантом можна класно зачепитися. Знаєте, там дуги положити на кантах карвінгом даже поїхати. Така жорстковата, я люблю такі, в них можна врізатися. Але при цьому волниста хвилями така. Дуже великий мінус. А дванадцятка якраз саме то. Під'їжджаю до одинадцятого підйомнику. Охо-хо, шістнадцяті траси, що там з ними? Та нічого. Абсолютно нічого. Абсолютно. <coughs> Підйомник вже, до речі, зараз буде закриватися, шістнадцята тридцять майже. І туди навіть щось перекрито трохи. А, то, мабуть, перекрили, щоб початківці, типу, туди всі не... А, то вже всі траси закривають просто. Фотосесія на самій інстаграмній трасі. По дорозі до дванадцятого підйомничку от така от най-най-най інстаграмніша траса. одинадцять F називається. Постійно всі запитують, де знаходиться той ліс, в який я заїжджаю, там інстаграм скидаю, та? одинадцятий підйомник уверху. І як ідете по дорозі до дванадцятого, є отакий от з'їзд ліво. Ай-яй, мало-мало ще снігу. Я поїхав. Зараз лижі подеру, скользяк. Бляха-муха. Та ти що це піздець? Я хуєю. Це я перший раз матюкався на ютубі, але реально впав. Ви поняли, в чому головна ідея? Не просто впав, а летів до моя лижа у цю смереку. Йо-моє, це я мав бути у смереки. Оце все, бачите, ви просили брати петлічку. І я тепер з нею не вигрібаю. Просто рукою телефон неудобно тримати. Постійно дивлюсь, чи мигає ця петлічка. Фу, зашився. Ну це був екшен, народ. Екшен, що ми? Ми ж не дівушки плакать. Надо не здаватися, надо далі навалювати. Просто не в телефон втикати, який ракурс, а на трасу. Телефон ракурс вже якийсь зніме.
Щух. До речі, гарна розминка — це запорука того, що ви не травмуєтесь. Там ще наліво, до речі, можна, але я тим місцем виїду на такий берег, з якого до одинадцятого підйомнику треба доїхати, а тут уже все закрито. Проїжджаючи, бачимо поворот до восьмого підйомнику, тут уже все перекрито, тому що то вже кінець, да? Вечірнє катання розпочалося, тільки з восьмого підйомнику вниз можна зараз з'їжджати. А відкрита траса тільки ця, що ми бачили, восьмерочка синя. Червоні вісімки поки що закриті. Толпу бачите яку? Це просто шістнадцята тридцять, всі вертаються до центру. Тому таке враження, що дуже багато людей. Дуже. Уявляю, що зараз на трасі п'ять А. Точніше покажу вам. Я знов чуть не забувся розказати про найголовніше, народ. Там мені пише купа людей у інстаграмах та тіктоках. Не знаю, де мій номер беруть, дзвонять купа людей по навчанню. Дивіться, в цьому сезоні індивідуально взагалі не навчаю поки що. Але зато ми проводимо кемпи. Кемпи для різних рівнів катання. В інстаграмі більше деталей про це все, але на ютубі під відосами я також буду залишати. Найближчий кемп уже зовсім скоро. Хочете класно навалювати на лижах, навчитися. Крута цінова політика. Катаємося з раціями, як завжди в моєму репертуарі. Моя фішка дуже крута, мега ефективна. Ефективність моїх занять самі бачили, знаєте. Тому, кому цікаво, переходьте. Будемо детальніше спілкуватися. п'ять А. Траса номер шість, номер п'ять А. Ну що, народ? Ну це просто, як сказати, я не знаю, мені страшно тут стояти. Я то став так поза трасою аж. Треба всіх об'їхати. Ну, така особливість цієї траси, нічого не зробиш. Звужена ділянка, всі лякаються, ще хтось там засився. Всі лякаються, тормозять, накидають снігу. Ще більше лякаються, тому така фішечка тут. Знімав в інстаграм відео. Ну там люди не просто падають, там сипучка просто на тій п'ять А. А таке, як тут сипуче. Якщо лижі впоперек закидати будете отак от, будуть затикатися і ви через них будете падати. В лузі тим паче в сипучці, бачите? Лижі штопоряться сильно і буде дуже важко будете перечіплятися, падати на сальто крутити. Тому треба їхати на паралельних лижах круглими поворотами, дугами, з використанням форми лижі, кантів, а не просто штопорити їх поперек, щоб стормозити трохи. Уху. Уху. Так, я сам їду, знімаю, та й пупця випер уперед, стійки взагалі немає, бачите? Нема балансу. Ні, ну, треба було б стоїти. Дивіться, скільки народу стоїть, там сітки хтось вилетів. Так, тут ззаді на мене покушення. З'їду до смерек. Хочу вам показати, як воно. Сам плугом їду, а кажу, вам не їздити. <laughs> Ну, тяжко, що зробиш? Треба всі прогресувати. Це єдине, що я можу порадити всім. Центр Буковелю, я аж перелякався. Ви що, я перший раз таке бачу? В тіктоках у всьому бачив відоси, але я думав, що якісь легенди. Ні, ну але ви ж маєте розуміти, що краще, ніж я, що це просто час пік. Що всі зараз спускаються з верхніх трас, бо там закрилися вони всі, і через двойку рулять до готелів. Плюс ті, що на вечірнє катання прийшли люди, тому уявлення, що таке величезне скупчення народу. І це завжди так у час пік. Дивіться, один на сімку. Та ти шо, фест? Я в шокові. Давно я такого не видів, давно. Вечірнє катання, я вже зійшов з другого підйомника, чесно, єлі вистояв чергу. В чому головна фішка черги? В тому, що на віпці стоять всі. Ті, хто з віпкою і без віпки. Тому така ситуація, що на віпку зайти unreal було. Я вже там в інстаграмі, тіктоці був говорив, що кататися при снігові, при дощові без маски це нереально. Тому вдіваю. А ще важливий момент, коли дощ, ніколи не знімайте її, бо намокне, буде потіти, тому подібні речі. Перша траса, один С, ідеальна, просто ідеальна. Я не знаю, як ще можна описати її стан, який зараз на ній. І людей вроді не так сильно багато, але біля двойки, біля другого підйомника народу фест. Там просто. Рухаємося по трасі номер один є. Хотілося б положити дух, але треба більше швидкості. Тут дуже прям мала така швидкість. І ця швидкість мала ще й через те, що на вулиці свіжий сніг. Коли цей сніг свіжий, то він не дає можливості сильно розганятися. А хочете підкажу вам, до речі, один класний лайфхак для катання на паралельних лижах і карвінгу. У вас є дві ноги, завжди укорочуйте одну. Робіть короткою. Праву роблю короткою, ліву роблю короткою. Та нога, яка укорочується, вона розслабляється, відповідно, тиск переходить на протилежну іншу ногу. Так як ця нога укорочується, у вас відбувається нахил трошки, падіння туди, тепер туди, праву укорочую вправо. Відповідно, закантовка лижі відбувається, опора. Опа. Така от класна вам підказочка. Хочете більше знати, приходьте на кемпи, там алгоритмічно, послідовно. Хо-хо-хо. Будемо вчитися возитися. Друзі, дякую всім за цей влог, показав вам коротко, що є в Буковелі. Якщо цікаво знімати відосики на YouTube, то давайте активності. Нема активу, якось демотивує і не сильно хочеться пиляти щось туди.